Всім привіт! Мене звати Влада і я рада вітати вас на моєму каналі Vladislava Stitch. В цьому відео я буду показувати вам свої оформлені роботи, розповідати якісь невеличкі історії, пов'язані з цими роботами. Я думаю, в кожній вишивальниці є якісь історії, емоції, пов'язані з тим або іншим відшивом, оформленням. Тож, я сподіваюся, вам буде цікаво побачити та почути якісь невеличкі моменти з мого життя. До речі, я нарешті вийшла із зони комфорту і показалась обличчям. Хотіла, дуже хотіла ближче з вами познайомитись. І от я. <laughs> Тож, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою на канал. Напишіть щось мені приємне в коментарях. Можливо, якась вам робота сподобалась, якась не сподобалась. Можливо, виникли просто якісь питання щодо тієї або іншої роботи. Також пишіть. Тож, беріть чайочок або кавусю, кутайтесь в пледик, вишивку в руки і приємного перегляду. Це відео я вирішила поділити на дві частинки. В першій частині відео я буду показувати свої великі роботи, так, розповідати за них. А вже в другій частині відео я буду розповідати про свої мілхіли, так, відносно невеличкі роботи. Першою роботою, котру я вам буду показувати, будуть такі тюльпанчики. Це був подарунок на день народження мамі мого чоловіка Таїсії. Вона дуже любить таку квітку, як тюльпан, <laughs> тому було вирішено, що це має бути така композиція з тюльпанів. Ще тоді я вишивала бісером, ще не розсмакувала я хрестик. Це вишивалося все до повномасштабного вторгнення, до повномасштабної війни. Оформлювалась в Запоріжжі. Дівчата, вишивальниці Запоріжжя, я думаю, знають, що багато робіт оформлюється саме в музеї в старому місті. Тому там мені підібрали таку рамочку гарненьку. І вийшла така гарнюща робота. Такі тюльпанчики. Поставила біля себе обличчям, <laughs> щоб ви могли зрозуміти, наскільки вона величенька, якого вона великого розміру. Я дуже переживала, що у моєї бабусі не вийде їх відправити звичайно новою поштою, що її відправлять на вантажне відділення через розміри картини. Але ура, ура! У бабусі вийшло відправити звичайно новою поштою, там якусь максимально можливу велику коробку вони підібрали, і це все мені відправили, мою красу. Зараз роботи, які були раніше у батьків в будинку, зберігаються у моєї бабусі, так як вони були вимушені покинути свій будинок через кацапів.
Зараз вони приїхали в більш безпечний будинок, проте було вирішено, що краще роботи всі відправити бабусі, щоб вони зберігались у моєї Лідочки, у моєї бабусі. Тож, такі мої перші гарненькі тюльпанчики. Наступною роботою, яку я буду вам показувати, це такий гігантик. Ну, як для мене це гігантик. Це Аліса від Bothy Threads. Аліса в країні чудес. Оформлювала я її в багетній майстерні. Тут десь на екрані я буду ще виводити скріншоти з інстаграму цих багетних, для того, щоб ви розуміли, де я оформлювала. Розповідаю факап, пов'язаний з цією роботою. Я, коли відшила цю Алісу, вирішила, що ну от, треба мені її попрати. Але не розрахувала той момент, що тканина може поліняти. І ті хрестики, які були білими, стали сірими. <laughs> Було неприємненько, проте я пам'ятаю, що якось я реанімувала цей момент, трошки постаралась виправити, наскільки це можливо, і все одно оформила Алісу. Вона мені неймовірно подобається. Забрала цю роботу ще з Запоріжжя. Тобто, ну, далеченько я її везла. Зараз вона висить в орендованій квартирі на почетному місці, <laughs> радує око. Мені вона дуже подобається. Тому отака от. Наступна робота, яку я хочу вам показати, це мій третій здоровань. Це семплер від Тела Артіс. Вишивала я цю роботу на початку повномасштабної. Тоді з головою поринула в хрестики. Мене це рятувало, мій емоційний стан. <laughs> Я навіть не можу сказати, з якими емоціями в мене пов'язана ця робота, як ніби і початок повномасштабної, проте все ж таки ця робота гріє мені душу. Вона якось ментально, душевно пов'язана мені з домом, з домом, з сім'єю. В цій роботі трошки збитий кутик.
В попихах збираючи речі в Запоріжжі я <laughs> випадково вронила картину і підбився кутик в рамі. Проте я не хочу нічого виправляти, я не хочу переоформлювати цю роботу. Мені здається, що цей кутик – це частина цієї роботи, це історія цієї роботи і має бути так, як воно є. Оформлювала я її в Запоріжжі, в музеї багетну, про котру я вам вже розповідала. Наразі теж ця робота зберігається у моєї бабусі. Раніше вона висіла у батьків, так як з нашої квартири ми перевезли цю картину до батьків, а вже потім вона помандрувала до моєї бабусі. Така картина мандрівниця. Тому так, це буде останнє включення зі мною і картинами в одному кадрі. Буде надалі вже тільки закадровий голос. Якою хочу з вами поділитись, це така дамочка червова від Mill Hill в колаборації з Джим Шором. Ну, я тут, думаю, видно руку майстра, <laughs> його характерний почерк. Мені неймовірно вона подобається. Я що кайфувала від процесу вишивання, що від відшиву, що від оформлення. Коротше, суцільне задоволення. <laughs> Вона неймовірно гарна. Оформлювала я в центральній багетній. Мені класно підібрали паспорту до цих елементів сердечок, букви Q в самій вишивці. Тут дерев'яна рама. Як ви бачите, <laughs> не просто так елементи сердечок, тут все пов'язано між собою, що ці сердечки на рамі, що на самій вишивці. Ну, я думаю, це меч. І ідеальне поєднання. Наступна робота, яку я хочу показати, це робота підібрана, оформлена під мою бабусю. Вона, якщо <laughs> можна так сказати, фанатка моєї творчості. Дуже хотіла собі на кухню повісити якусь з моїх робіт. Ну, і я сказала: бабуль, почекай трошечки, я спеціально для тебе відшию, оформлю, і буде в тебе така згадка про мене.
Знаєте, я собі уявляю, що так вранці моя бабуся сідає собі на кухню, п'є кавусю, дивиться на ці чашечки, на цю пташку і думає про мене, що навіть на великому розстоянні ми разом. <laughs> Оформлювала цю роботу я в центральній багетній. Так вона виглядає ззаду. Все досить обережно, гарно зроблено. Мені все подобається. А головне, подобається моїй бабусі. <laughs> Да? Для кого це все робилось? Тут використовується ще скло. Я так думаю, що тут антиблік скло використовується, бо, бачите, немає відблисків, вона матове. Так що така в мене краса. Наступному я покажу дві інтер'єрні картини. Спочатку ми подивимось на цю француженку неймовірно красиву. Це Dimensions. Оформлювала я цю роботу в багетній майстерні. Скло антиблік. Так ззаду все виглядає. Я попросила, щоб мені зробили такі підставочки, щоб я могла в інтер'єрі такий поставити, і вона тішила наше око. В моєму дитинстві була собачка Лола, француженка. У мене дуже багато пов'язаних з нею теплих згадок, теплих емоцій, тому я вирішила, що я не можу пройти повз, не відшити цю красунечку. І одразу показую вам ще один Dimensions. Це ліхтарики. Як бачите, рамочки в них однакові. Спеціально підбирала для того, щоб можна було поставити в інтер'єрі їх поруч і створювати такий гарний дует цих картин. Так само використала скло антиблік, оформлювала там же, <laughs> зрозуміло. Тому такі дві в мене гарні картини. Ззаду ліхтариків теж мені робили таку підставочку. Я одразу розраховувала на те, що я не буду їх вішати, а саме вони будуть в мене стояти так в інтер'єрі.
Далі крутимо педалі, <laughs> показую вам ще одну мою відшиту бісерну роботу оформлену. Це так само теж був подарунок для Тасі. Вишивалось це все в довоєнні часи, так само в довоєнні часи і оформлювалось в музеї. Я вам вже розповідала, так, де ми в Запоріжжі оформлюємо роботи. Це такий мак, крупний план, його серединка. Мені дуже подобається ця робота. Я пам'ятаю, її було трошки важкенько вишивати, так як тут, я не знаю, 10, напевно, кольорів <laughs> червоного, відтінків, тому трошки було важко розібратись, проте мені дуже подобається ця робота. Так вона виглядає ззаду. Так, спеціально робили підвіс для того, щоб можна було так на стіночку повісити. Так що, така красунечка. Ціленька, гарненька. Мак такий. Наступні роботи, які вам буду показувати, це, напевно, вінці моєї колекції <laughs> оформлених робіт, бо ці роботи оформлювала неймовірно талановита майстриня Юлія Беслік. Я думаю, вона достатньо відома. <laughs> Ви 100% про неї чули. Підписана в інстаграмі «Забавки на булавки». Тут не потрібно ніякої реклами. <laughs> Це така краса. Це Dimensions. Дівчинка стоїть на березі моря. Рама дерев'яна. Юля сама це все збирає, фарбує. Це неймовірна робота. Це мистецтво. Вміти так створити, оформити в композицію вишивку — це неймовірний талант. Це дуже гарно. Юля оформлює роботи без скла, тому ця робота теж йде без скла. Проте мене це зовсім не смущає. У мене багато робіт без скла. Вони стоять спокійно собі в інтер'єрі, пилом не припадають, <laughs> все з ними супер. І ця дівчинка теж стоїть в мене на поличці в спальні, тішить нас. У мене є такі якісь думки про неї. Мені здається, що це як ніби <laughs> як дитяча фотографія якась, і вона просто от стоїть сама така собі в рамочці. Тут в цьому дизайні неймовірно гарне небо, неймовірно гарне море. Здалеку взагалі Ти іноді не зрозумієш, <laughs> так, що це відшив хрестиком, ну, наскільки все реалістично виглядає. Ця робота пов'язана в мене з нашим Азовським морем. Я з Запоріжжя, тому в дитинстві, в підлітковому віці досить часто ми їздили на море. У мене є так теплі спогади про ці літні відпустки. Тому це, знаєте, така була робота, згадка про ті моменти, про дитинство, про якісь позитивні класні емоції. Я неймовірно задоволена цією роботою, її оформленням. Я вважаю, це просто шедевр. Для мене це шедевр. Друга моя оформлена Юлею робота – це ведмедик такий, старий друг від Терези Когут. Ви бачите цей малюнок дерева? Ну скажіть, це розкіш. Це так гарно, воно ніби зроблено по-простому, проте в цій простоті є та краса. Мені здається, ідеально. Тут класно поєднались кольори основи, на якій відшивається цей ведмедик, і колір дерева. Теж стоїть ця робота в мене в інтер'єрі. Мені дуже-дуже подобається. Я пам'ятаю, коли я отримала вперше від Юлі роботи, я розпаковую картини і я просто відчуваю цей неймовірно класний запах дерева. Ти одразу <laughs> ніби поринаєш в якийсь ліс, ніби ти там гуляєш, і <laughs> це просто як ніби, я не знаю, вчора зроблена ця робота, і тобі от відправили її, і в тебе вдома стоїть шматочок лісу. Та? Я неймовірно задоволена цією роботою теж. Теж. І так як ми вже переходимо до мілхілів, хочу показати вам третю мою оформлену у Юлі роботу. Це така корівка мілхіловська. Гудзик тут, гудзик вітань. Я думаю, ви зрозуміли, про кого я. <laughs> Так і дівчата її питають. Гудзик вітань. Рамочка дерев'яна. Тут все промальовано. Просто ідеально.
Красуня неймовірна. Взагалі, я дуже задоволена цим дизайном, дівчата, якщо ви думали вишивати корівку чи ні, я думаю, це знак. <laughs> Я думаю, це знак купити її і вишивати. Хоч трошечки і не сезон, проте чому би ні, правда? Тут і квіти такі гарні. Коротше, така красотенька в мене. Ззаду все так гарненько оформлено. Ці всі елементи. Супер. Як я кайфую від деревини, ви б тільки знали, Боже. Я не можу. Це таке задоволення тримати деревину в руках. Це неможливо передати на словах. Наступна з нашої стопочки картин йде така, я думаю, вже доволі популярна фея. Оформлювала я її в Моні. Подивіться, наскільки класно збігається колір рамочки і колір хрестиків. Це прям один той самий тон голубого. Ідеально. Тут вже на цьому Мілхілі я використовувала скло, так тут використовується подвійна рама. Маємо можливість. У мене тут гудзик. Гудзик, здається, від Art Button. Art Button. Ви зрозуміли. Вибачте, <laughs> якщо я неправильно називаю назви сторінок. Я тут десь в відео буду вставляти скріншоти сторінок інстаграму, щоб ви розуміли, про кого я говорю. Тут мені зробили таку підставочку, так, щоб я могла її поставити, цю феєчку. Я пам'ятаю, цей набір мені дарували дівчата Люда і Оля на день народження. Кажуть, ми ж побачили, що це феєчка вишивки, блондинка, як і ти. <laughs> Зрозуміла, що тобі тако треба. Так в мене вона і з'явилась. Така красуня. Так вона в мене стоїть. Красунечка. Ця робота теж вишивалася спеціально для моєї бабусі. У мене є теж <laughs> якісь теплі дитячі спогади, як ми з нею їздили на дачу, так працювали на городі. Для мене це теплі згадки, тому я вирішила, як тільки побачила цей дизайн, коли тільки-тільки він вийшов в Мілхілі, що мені треба її відшити, цю роботу, і подарувати бабусі. Рамочка від Я вставлю ще скріншот цієї сторінки майстрині, яка підписана в інстаграмі у мамі. Теж вибачаюсь, якщо я щось неправильно говорю. <laughs> Так. Тут я гудзик, до речі, використовувала той, який йшов в наборі. Мені, в принципі, він сподобався. Така морквинка гарненька. Класно, що в цих рамочках є одразу і підставка, і підвіс. Тобто ви можете і підвісити цю роботу, і поставити гарненько собі на столик. Ну, зараз ця робота стоїть у моєї бабусі, теж на почетному місці. Радує їй око. Вона дуже їй подобається. Такий огородик. Наступними підуть у нас вже хеллоуінські роботи. Так. Це мілхільчик, відшитий на перфорованому папері. Я не робила тут заміни, нічого. Це ще стара збірка. Тут гудзик, який йшов в наборі, ніяких замін. Рамочка від багетної майстерні, там, де я оформлювала і Алісу, і французика, і ліхтарики. Це все звідти. Теж тільки починається сезон гарбузів, дістаються ці хеллоуінські роботи і ставляться в інтер'єр. Так вона виглядає ззаду, теж все гарненько. Можна підвісити і, в принципі, я отак в інтер'єрі можу на щось оперти, на якусь стіночку, і теж вона так гарненько стоїть. Вона і так може, до речі, стояти. У мене трошки нерівний стіл, проте навіть тут вона не падає, все з нею супер. Наступна хеллоуінська робота. Це, бачите, такі дітки, які побачили будинок, в якому зараз вони будуть добувати собі цукерочки. Так, теж ви бачите, це рамочка парна до попередньої Мілхілу хеллоуінського. Гудзик тут теж той самий, який йшов в наборі. Це ще теж стара збірка. Теж така гарненька, тепла робота. І з моїх нещодавних оформлених хеллоуінських це танцюристи.
Такі ребята смішні. Багато дівчат кажуть, що вони такі смішні, <laughs> а хтось каже, що вони такі химерні, що зібрались привиди, танцюють навколо дерева. Теж, ну, ви бачите, це поєднання золотої рамочки, синьої основи, цих кольорів осінніх, ну, це меч, це все ідеально. Мені дуже подобається. Наступні це такі котики. Я думаю, це теж доволі популярний дизайн. Багато хто його відшивав. Тут в мене ще є до пари котик, який сидить в корзині з яблуками. Гудзик тут від Тані. Рамочка, здається, це або Мілхіловська, або є фірма у нас, яка створює рамочки спеціально під Mill Hill, українське виробництво. Я щось думаю, що це рамочка від них. Теж такі приколдесні. Відшивала я їх в тому році, здається, після дня народження. Або перед днем народження. Коротше, рік тому вони відшивалися. <laughs> Прям день в день. І ми на фінішній прямій. Це остання на сьогодні моя оформлена робота. Великодній кролик з яйцями. Рамочка від Умамі. Гудзик від Тані. Це так гарненько. Рамочку спеціально під мене робила майстриня. Я просила, щоб кольори збігались, що приблизно я хочу. Тому вийшла така, як на мене, гарненька рамочка <laughs> під цей дизайн. Але, в принципі, я думаю, тут стануть не тільки ці кролики, а і будь-який весняний квітковий дизайн. А на сьогодні це все. Все, що хотіла, вам показала. Мені було неймовірно приємно провести з вами час. Сподіваюсь, вам так само було приємно, <laughs> як і мені. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, коментарі під цим відео і підписку на канал. Буде ще багато-багато-багато відео. Буду старатися знімати для вас частіше і показувати щось цікавеньке. І бажаю вам спокійного дня, ночі, раночку і бережіть себе та своїх близьких.